Про Малокатеринівку хотів би вас запитати. Знову ж таки, чи був це випадковий приліт? Ну, бо ми, як нормальні люди, завжди припускаємо, що може бути випадковість, що, знову ж таки, російські злочинці свідомо цілилися в дитяче кафе, аби завдати от такого болісного удару по місцевій громаді і загалом по наших людях.
Ну, взагалі за добу було три обстріли цього населеного пункту, а два з них це була саме артилерія, третій вночі взагалі була система залпового вогню РСЗО. Вдень поцілили спочатку по дитячому майданчику, потім по житлових будинках, загиблих немає. Проте вказані обстріли свідчать про саме, на мій погляд, свідому атаку по місцевому населенню. Я так розумію, з метою викликати паніку та викликати певні події в зонах, наближених до лінії угруповання, для того, щоб місцеве населення почало залишати цю зону, щоб поширити чутки про можливі наступи і так далі, тому подібне. Тобто так, щоб це використати відповідно в своєму пропагандистському ефекті. Ну і відповідно поцілили по дитячому майданчику. Це не просто дитячий майданчик, це єдине кафе на території, це дитячий майданчик, місце відпочинку молоді. Саме тому ввечері, там, ну це друга половина дня, там зібралася велика кількість дітей, дорослих, ну і маємо відповідні наслідки цього обстрілу.
Наслідки справді тяжкі. Загалом, як зараз розвиваються події у прифронтових районах у Запорізькій області? У нас дуже багато уваги до інших напрямків, Донеччина, зараз про Курську область, операцію багато говорять, але в Запорізькій області продовжуються бої, як ми знаємо, і на Роботинському виступі, і на інших ділянках фронту. І навіть вчора там російська пропаганда сильно захвилювалася через ймовірний наступ українських військ. Як виявилося, це було результатом якогось непорозуміння і дезінформації, але справді якісь активізацію бойових дій локально, скажімо так, росіяни сприйняли як початок великої якоїсь операції. Так, принаймні їхні зет-воєнкори почали лементувати із цього боку, навіть звертались до Герасимова, що він проспав наступ українців в Запорізькій області. Що реально відбувається на лінії бойового зіткнення зараз і якого характеру бойові дії ми спостерігаємо?
Ну, за офіційним повідомленням Генштабу, за минулу добу спроб прорвати лінію оборони на території Запорізької області ворог не здійснював, але це, я так розумію, окремий день, окрема подія, можливо, визвана навіть з тим, що ворог не розумів ситуації, тому не приймав якихось активних дій. Насправді ситуація приблизно така. В зв'язку з останні пару тижнів кількість обстрілів в окремі дні трошки зменшилася, ворог став менше використовувати Артилерію, FPV-дрони, в принципі, використовуються на тому ж рівні, а ворог продовжує певні атакуючі дії, але незначними силами, які і ці атаки відбуваються, ну і це до 3 атак, не 5-7, як було у попередні дні, там, а до 3. А при цьому фактично це просто таке, скажімо так, підтримання інтенсивності боїв в штатному режимі, хоч і неприємне для нас. Як наслідок, на лінії розмежування, в принципі, все більш-менш стабільно, але невідомо, це затишшя перед бурею чи можливо, в принципі, стухання лінії наступу. Хотілося б вірити в друге, але ми розуміємо, що ворог може почати наступати будь-якої хвилини, бо зосередив на Запорізькій області значну кількість військ. Різні аналітики називають різні цифри, але там, як правило, це в діапазоні від 70 до 80 тисяч військових.
Ну, це дійсно значний контингент, значне угрупування, і справді навіть в наша прес-служба так відповідного напрямку СУВ Таврія повідомляли раніше, ще місяць тому, про те, що дійсно ворог нагромаджує війська, але формування ударного кулака не було помічено нашою розвідкою. Тобто, хоча кількісно ворог свою присутність збільшив у Запорізькій області, але нібито не готувався до наступальних операцій, але ясно, що це може швидко змінитися, як це часто буває у ході бойових дій. І тут питання полягає також в тому, чи є інформація про те, що росіяни знімають якісь свої резерви, перекидають їх чи то на Донеччину, де вони зараз активно намагаються просунутися у бік Покровська, чи на Курщину, як про це пишуть так звані воєнкори, так російські пропагандисти, що якісь там резерви перекинуто на Курщину, і от, мовляв, ослабили Запорізьку область, так, окупанти зі свого боку. Чи це поки що лише такі от домисли, і вони фактами не підтверджені?
Ну, справа в тому, що це досить важко насправді відслідковувати на побутовому, скажімо так, рівні, тому що певна міграція, умовно кажучи, міграція військових, їх ротація відбувається постійно, вони постійно змінюють свої позиції, місця розташування, змінюються підрозділи, а в цьому плані ворог досить активно себе поводив постійно, і повідомлення там про рух техніки там з Маріуполя в бік Запорізької області чи повернення техніки, це є нормальною практикою, тому що ворог постійно рухає свої війська, постійно змінює місця їх розташування для того, щоб знизити ризики ураження. Тому, коли люди бачать, що ось війська були, тепер їх вийшли, там починають надходити повідомлення від місцевих мешканців, що ось військ мало, що трохи стало легше. Да? Там потім з'являється, опять заїхали. А що це значить? Що людей просто перекинули з одного села в інше, чи це дійсно прибуло нове підкріплення, не розуміючи стратегічної картини, ну досить важко зрозуміти.
Але це вже парафія Генштабу.
Звичайно, тут і ми не будемо спекулювати. Звичайно, пильно стежимо за розвитком подій у Запорізькій області, але розуміємо, що є ті питання, де кваліфіковано можуть відповісти лише наші військові, допущені до відповідної інформації. Пане Сергію, дякую дуже за включення і за коментарі. Сергій Лишенко був разом із нами на зв'язку із Запоріжжя. Говорили ми про удар росіян по Малокатеринівці, де постраждали діти, є, на жаль, і загиблі внаслідок цього російського злочину, і про безпосередню ситуацію на полі бою в Запорізькій області.